Поэтому следующую песню я не могу не посвятить мужчинам, да? Ну хотя бы одну. И для этого мені потрібна жертва. Вячеслав Олексійович, ідіть вже. Ідіть вже сюди. А чого ви застібаєтесь? Перший раз бачу чоловіка, що...
Застібатися.
А, який ви хитрий. Ну, пісня присвячується справжнім чоловікам. В'ячеслав Олексійович, що треба мати, щоб бути справжнім чоловіком? Чи щоб відчувати себе справжнім чоловіком?
Я думаю, з такими чарівними жінками ніколи не можна бути несправжнім чоловіком.
Це правда. Але що треба мати?
Треба мати завжди хороший настрій, передавати їм, казати завжди, що ти чудова, що ти прекрасна, а ви сьогодні нам все
Не хвилюйтесь, покажу. Пісня для справжніх чоловіків. Якщо вам дозволяє вік і серце квітне, якщо ви справжній чоловік, а не блакитний, якщо від снів пекельних вам нема спочинку, шершеляфам, шершеляфам, шукайте жінку. Шукайте жінку. Слава, робимо так. 3-4. Знайти брюнетку або блондинку. Я раджу вам, жінка, шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляфам. Шукайте влітку і в дні осінні, і тут, і там. Без неї всі ви неповноцінні. Шершеляфам. Якщо театр і кіно вам не цікаво, якщо вам ридло, вам вино і чорна кава, щоб не дивитись, як баран з нудьги на стінку, шершеляфам, шершеляфам, шукайте жінку. Знайти брюнетку або блондинку, я раджу вам, шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляфам, шукайте влітку і в дні осінні, і тут, і там. Без неї всі ви чоловіки неповноцінні. Шершеляфам. Шукайте брюнетку або блондинку, я раджу вам, я раджу вам. Шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляфам. Ні-ні-ні. Шукайте Тут і в дні осінні, і тут, і там. Без неї всі ви неповноцінні.
Шершеляпа.
Так це була дружина? Ваше соло. Співробітниця, це зараз так називається. Знайти брюнетку або блондинку, я раджу вам. Шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляпа. Шукайте влітку і в дні осінні, і тут, і там. Без неї всі ви чоловіки неповноцінні, я теж шершеляпа. Знайти брюнетку або блондинку, я раджу вам, я раджу вам. Шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляпа. Шукайте влітку і в дні осінні, і тут, і там. Без неї всі ви неповноцінні, шершеляпа. Без неї всі ви неповноцінні, шершеляпа. Шукайте жінку, шукайте жінку, шершеляпа. Цілуй.